Доброго дня! Урок геометрії, десятий клас. Працюємо за підручником Мерзляка, профільний рівень. Продовжимо вивчати вектори в просторі та перейдемо до вправ сімнадцять, наприклад, дев'ятнадцять. В просторі виконано паралельне перенесення. Тобто була якась точка, була якась точка, в даному випадку М, і ми її перенесли, цю точку, на якийсь вектор А. На якийсь вектор А. І отримали образ цієї точки, ось тут він буде, N. N – образ точки М. І нас просять знайти цю точку, тобто знайти її координати. Ми переносимо на вектор А, тобто ми до цих координат М додаємо координати А. І точка N буде в нас мати координати п'ять додати шість, мінус три додати мінус два і сім додати три. В результаті такого перенесення ми отримаємо одинадцять, мінус п'ять та десять. Коли ми переносимо на якийсь вектор і отримаємо образ даної точки, то нам потрібно до цієї точки додати координати вектора, на який ми її переносимо. сімнадцять двадцять чотири. Використовуючи вектори, доведіть, що чотирикутник з вершинами А, Б, С, Д є паралелограмом. Давайте пригадаємо перше, що у паралелограма протилежні сторони паралельні та рівні. Отже, вектори мають бути рівні. Вектор А Б повинен дорівнювати вектору Д С. Д С однаково напрямлені, зверніть увагу. А вектор Б С повинен дорівнювати вектору А Д. Давайте переконаємося, що вони, ці вектори, рівні. Для цього знаходимо координати даних векторів. Спочатку А Б мінус шість. Від координати кінця віднімаємо мінус, мінус чотири, додаємо чотири. Від кінця три віднімаємо два та від нуля віднімаємо п'ять.
Будемо мати мінус два, один, мінус п'ять. Знаходимо вектор Д С. Від кінця С дванадцять віднімаємо чотирнадцять. Мінус вісім віднімаємо мінус дев'ять, тобто додаємо дев'ять. Та один віднімаємо шість. Будемо мати мінус два, один, мінус п'ять. Отже, координати однакові, а ми знаємо, що рівні вектори мають рівні відповідні координати. Отже, А Б вектор дорівнює вектору Д С. Давайте переконаємося також, що рівні вектори Б С, Б С та А Д. Знаходимо координати вектора Б С. дванадцять відняти мінус шість. Додати шість. Мінус вісім відняти три. один відняти нуль. Рахуємо. вісімнадцять мінус одинадцять та один. Далі нам потрібно А Д, координати А Д. А Д від кінця, тобто Д, чотирнадцять, віднімаємо початок. Мінус, мінус буде плюс чотири. Від Д мінус дев'ять, віднімаємо А два. Від шести віднімаємо п'ять. Рахуємо вісімнадцять мінус одинадцять та один. Відповідні координати однакові, отже, можемо стверджувати, що вектор Б С дорівнює вектору А Д. Вони рівні. Але крім цього, вони ще мають бути паралельні, так? Тобто колінеарні. Доведемо, що вони колінеарні. Якщо два вектора колінеарні, то маємо відношення координат. І це відношення має бути однакове. Дорівнює якомусь коефіцієнту К. Ну, давайте візьмемо координати, координати однакові, да? Тобто А Б і Д С мінус два до мінус два, один до один, мінус п'ять до мінус п'ять. Якщо ми поділимо, будемо мати один. Можемо стверджувати, що А Б і Д С паралельні.
Беремо другу. вісімнадцять до вісімнадцяти дорівнює мінус одинадцять до мінус одинадцять, один до один. При діленні будемо мати знов один. Звідси можемо стверджувати, що А Б паралельно, отже, А Б паралельно Д С та Б С паралельно А Д. А чотирикутник, у якого дві сторони, протилежні сторони паралельні і рівні, буде паралелограм. Та запишіть висновок до задачі. сімнадцять двадцять шість. Модуль вектора М дорівнює чотири корені з трьох. Його координати є рівними. Тобто вектор М має координати х, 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 наприклад, або y, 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 немає значення. Знайти координати вектора М. Пригадуємо формулу, що модуль М дорівнює корінь х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат. Так як модуль дорівнює чотири корені з трьох, то ми відразу підставимо. Так як y і z це в нас ікси, то будемо мати три ікс квадрат. Піднесемо ліву і праву сторону до квадрата, щоб позбутися кореня. Зліва у нас буде шістнадцять помножити на три – сорок вісім, дорівнює три ікс квадрат. Звідси знаходимо х квадрат, ділимо сорок вісім на три, будемо мати шістнадцять. Х буде дорівнювати плюс-мінус чотири. Тому вектор М буде мати координати чотири, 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 або вектор М має координати мінус чотири, мінус чотири і мінус чотири. сімнадцять двадцять вісім. У результаті паралельного перенесення образом точки А є точка А один. Перенесли. Тобто напрямок отримали. Які координати має точка, що є образом точки Б, якась точка Б один. Невідомо, які координати. У результаті цього паралельного перенесення. Отже, нам треба знайти координати точки Б один. Це у нас буде якесь ікс два, ігрек два, зет два.
І так ми точку А перенесли на якийсь вектор і отримали точку А один. Нам потрібно знайти цей вектор. Пригадуємо, коли ми брали точку А у першій задачі, переносили на вектор, по-моєму, теж А, а була в нас точка М перенесена на вектор А, то ми до початкової точки додавали той вектор і отримали точку А один. А тепер нам треба знайти, ось ми перенесли на якийсь вектор, координати цього вектора. Щоб знайти координати цього вектора А, нам потрібно від координат точки А один відняти координати точки А. Від А один відняти А. Відняти, відняти буде додати два. Далі один відняти, відняти буде додати. І по y мінус п'ять відняти три. Отож, вектор буде мати координату мінус два, два, мінус вісім. На такий вектор ми перенесли точку А і отримали А один. На такий самий вектор А ми переносимо точку Б, щоб отримати точку Б один, тобто отримати образ точки Б. Тому, щоб знайти координати точки Б один, потрібно, потрібно до Б сім додати координату вектора А. Ну, буде ось так. Далі до координати Б додати два. І до координати чотири додати мінус вісім, і ми отримаємо п'ять, мінус три та мінус чотири. Точка Б один, яка є образом точки Б, буде мати координати п'ять, мінус три, чотири. Це всі завдання, які я хотіла розглянути з вами сьогодні. І так, ми сьогодні ознайомилися з новим поняттям, що є образ точки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!